Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. У Херсоні знищено місце перебування установок С-300, якими РФ била по Миколаєву. У місці прильоту база військової техніки та казарми. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Отже, 2 листопада Константин Риженко, херсонський журналіст, повідомив про приліт українського снаряда у місце, де росіяни ховали установки С-300 та іншу військову техніку. За словами журналіста, приліт стався неподалік від школи боксу «Спартак» у Херсоні. Опублікований фотодоказ цієї події підтверджується телеграм-каналом «Південь», який висвітлює події на Херсонщині та Миколаївщині. У дописі наголошується, що окрім С-300 там знаходилася й інша техніка, системи РЕБ та зв'язку, а також особовий склад. Зазначимо, точка, куди стався приліт, розташована у центрі Херсону. Між тим, постріл був настільки влучним, що будівлі навколо не постраждали. Друзі, радимо вам переглянути відео про потужний удар ЗСУ по окупантам.